Вітаю, друзі! З вами Ліля. Що цього тижня ми отримали на наш оптовий склад нове надходження від бренду INCANTO Innamora, італійського бренду для закоханих в моду. І я хотіла б зробити для вас детальний відеоогляд по тим позиціям, які слід мати у вас на вітрині вашого магазинчику. Перше, з чого ми почнемо, це Body Shaper, ось такий сорок ден. Колготки йдуть з корекцією. Тут іде просиліконений поясок, коригуючі шортики. Розміри йдуть з двійки по п'ятірку. Є детальна розмірна сітка позаду, бачите? Є ластовичка, звісно, форма ніжки. Кольори у нас йдуть чорний і ось такий відтінок бежевого називається Dino. Зверніть увагу, модель дуже достойна і дуже якісна. Окрім того, ми отримали базову модельку, вашу улюблену Cosmo сорок ден. Це іде найбюджетніша в лінійці модель на кожен день, базові колготки. Вони йдуть з шортиками, без ластовиці, рівненькі, без форми ніжки. Але тут дуже класна палітра кольорів, дуже класне полотно, вони дуже довго ходять, особисто брала собі, знаю. Кольори тут починають від звичайного стандартного беж-чорний і закінчуючи графіт, мока капучино. Трохи детальніше можна палітру переглянути. Ось, дивіться. Натурель ось такий, мелон. Ось це дайна, бронз, графіт, моко, точніше капучино, а ось це вже моко йде темніший, чорний, ну і білий. Далі. А, ось такі колготки з заниженою талією, Fashion сорок. Вони йдуть на широкому поясочці, розміри йдуть з двійки по четвірку. Кольори, я вже вам озвучила, теж палітра кольорів достатньо широка. Моделька себе зарекомендувала добре, тому зверніть на неї також увагу. А тепер переходимо до мого улюбленого, це панчохи. Ви раніше їх бачили у нас в рекламі в Instagram. Моделька Fatal, ми її постійно повторюємо. Фішка і екзотика цієї моделі те, що це йдуть панчохи зі швом. Дуже ось такі елегантні і такі сексуальні. Достойна якість, форма ніжки, мереживо. Все ідеально. Моделька просто огонь. Переходимо ще до колготок від Innamore. Це іде корекція Body Slim. Зверніть увагу, тут ідуть шортики, вони йдуть коригуючі, класні, але вони не довгі, як, наприклад, у Body Shaper, так? Або у Super, Super Slim з пушапом, до нього ми пізніше перейдемо. Body Slim модель іде з другого по п'ятий розмір. Палітра кольорів чорний, біж, капучино і графіт. Дуже рекомендую. Форма ніжки, все ідеально, ластовичка, все є, все упаковано. Вони, до речі, вперше в цьому сезоні в Україні. Модель себе дуже гарно зарекомендувала. Наші клієнти магазини задоволені, тому рекомендую і вам.
Далі, як я казала, переходимо до суперсліму. Чим вони відрізняються? Тут іде push-up ефект. Бачите, зверніть увагу. Колготки йдуть з push-up ефектом, вони піднімають сіднички. Окрім того, що роблять гарну корекцію фігури, вони втягують на розмір мінімум. Їх дуже добре знають. Ця модель не нова в Україні, вона дуже популярна і must have на вітрині кожного класного модного магазинчику. Розміри йдуть з другого по п'ятий, кольори теж в асортименті. А, це палітра INCANTO, вибачаюсь, але там кольори приблизно відтінки такі самі є. Чорний, фума, сірий, капучино, беж. Всі кольори є в наявності. Будь ласка, замовляйте, буду рада. Ну і наостаночок панчохи, пешен, під поясочок. Моделька, яка є не у кожного виробника, але INCANTO передбачає на будь-які випадки життя. Теж рекомендую розміри з двійки по четвірку, колір тільки чорний, тільки двадцять ден. Ось така розпаковочка цього тижня на нашому оптовому складі. Що, друзі, зверніть увагу на асортимент, посилання під відео, хто хоче замовити, оптовий прайс. Будь ласка, пишіть мені, там всі контакти є. Заробляємо разом!